Премудрість, станьмо побожно.
Будьмо уважені. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім за царя Ірода, то прийшли в Єрусалим волхви від схід сонця та й кажуть: де народжений цар Іудейський? Бо ми бачили звізду його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і увесь Єрусалим із ним. Та, зібравши всіх первосвященників і книжників людських, питався у їх, де повинно народитися Христу. Вони сказали йому: в Вифлеємі Іудейськім, бо у пророка написано так: і ти, земле, Вифлеємі Іудина, нічим не менше єси між державами Іудиними, бо з тебе вийде воєвода, що пасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод тайкома закликав до себе волхвів і випитував у їх про час, коли звізда з'явилася, і, відправляючи їх у Вифлеєм, сказав: підіть і пильно розвідайте про дитя, і коли знайдете, то дайте мені знати, щоб і мені піти, поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і от звізда, що бачили вони на сході, ішла поперед їх, аж поки прийшла і стала над тим місцем, де було дитя. Як е, примітили вони звізду, зрадувалися дуже великою радістю. Увійшли в хату, побачивши дитя з матір'ю його Марією, і, впавши, поклонилися йому. Та, відкривши скарби свої, понесли йому дари, золото, ладан і смирну, і, прийнявши уві сні вістку, щоби не вертатися до Ірода, іншою дорогою пішли до свого краю.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовимо. Господи, будьмо уважні.
Святеє святих.
Пречиста Діва сина породила.
Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам народився. Співають, честь йому віддають, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам народився. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам народився. Заріє, несуть йому дари, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам народився. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам народився. Співаймо, Христа прославляймо, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам народився. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам народився.
Марія мати прекрасно співає,
Допомагає, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йосип старенький,
колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Десь свою щеку поіграймо.
Христос, що в вертепі народився, в яслах був покладений, задля нашого спасіння є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Царогородського Златоуста і всіх святих, помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбений.